Глава 8. Великі люди найближчого минулого. Повертаючись до кінця ХХ століття, можна згадати багато романтичних епізодів, які викликають ностальгію. І всі ці моменти суспільство того часу дуже швидко підхоплювало і переказувало один одному із уста в уста. Це, звичайно, і неймовірний режисер Гайдай, який з усіма обмеженнями, які були в державі, надав собі право і тим самим створив можливість, хоча і в ігровій формі, висловити всі проблеми того часу і таким чином показати для будь-якого ока сумного і веселого, через різні сюжети, приховані сенси в тих речах, які він використовував на екрані. Була також класика розмовного жанру, яка з глибокими жартами і крилатими виразами на сцені могла зачепити будь-яку душу за живе і змусити глядачів у залі, а потім і на екрані телевізора знайти те, саме з чим може погодитися кожен незалежно, який він має життєвий досвід. І це був Жванецький. Його виступи можна було переглядати годинами, вони завжди будуть цікавими, повчальними та інформативними, хоча й в реаліях життя того часу його виступів. Тож автору дуже сподобалося твердження, яке послужить прикладом для більшої частини цієї книги. Він висловив це у формі повчального жарту, який повністю розкриває проблему расизму на нашій планеті. Коли будь-яка нація чи громада піднімає себе над іншими і далі пропагує цю ідею у світі будь-якими засобами. І під час просування цієї ідеї виникають непримиренні конфлікти, які тягнуться всю історію людства. Він сказав: Ісус Христос єврей, твоя машина німецька, твій телевізор японський, гроші американські, демократія, за якою ти живеш, грецька, кава, яку ти п'єш, бразильська, берег, куди ти їдеш у відпустку, турецька, цифри, якими ти пишеш, арабські, літери твоя, кирилиця. Ну чому ваш сусід не може бути іншої національності? Якщо ви використовуєте це твердження за чисту монету, то в принципі тільки ця приказка може узгодити все на нашій планеті і продовжувати щасливо співіснувати протягом тривалого часу, з радістю пропагуючи лише творчі ідеї. Але в цій історії так багато підводних каменів, які підтверджують неможливість такого життя в цьому світі. Бо якщо всі умови, за яких це могло статися, взятися робити, то необхідно було б повністю переписати історію і повністю змінити поняття людського життя на цій планеті. І з таким перебігом життя, як зараз все рухається, це зробити просто неможливо. А оскільки для таких титанічних зрушень потрібна воля більшості людей і від влади залежить вектор направлення, по якому шляху йде розвиток, то можна сказати лише одне, що в світі відбувається все так, як відбувається, і приводить до таких наслідків, як є, якраз саме дії діючої влади, і це зрозуміло кожному.